Зеленський нагадує цього наркомана, який просто з цієї брехні вже, знаєте, отримує бонуси, і вона все збільшується і збільшується. Це така вирва, вона, яка втягує в себе вже багато людей. І сьогодні вимушені європейські лідери брехати своєму народові, що Україна потребує допомоги і так далі. Тому тільки через дії цієї однієї людини, фактично. Ну, невже не міг Міндіч або Зеленський залишитись без цих тисячі доларів чи 2000 доларів, да? Коли наші бабусі, дідусі і всі своїх пенсій, там нікчемних по 6 тисяч чи по 3 тисячі гривень, донатять на Збройні сили. Ну, це просто абсурд. І сьогодні от в цю воронку втягуються всі вже. Сьогодні вже ніхто з ним не хоче зустрічатися. Я вважаю, що він вже, ну, за поребриком цим російським своїм, да? Він по ту сторону від нас, не по наш бік він в цій війні. Він знаходиться вже в якомусь такому ну, в стані такому, що він більше свідомими чи несвідомими своїми діями, він більше шкоди надає нашій державі і нашим військовим, нашій обороні, ніж будь-якої, ну, ніж якогось позитиву. Тобто він вичерпався вже на сьогоднішній день. Тобто весь його надуманий позитив, оці там 28 угод про безпеку, там ще, імітації цих зустрічей, нарад, там всі ці поїздки, перельоти і так далі, вони всі виявилися пустим місцем, і сьогодні ми бачимо, що виявляється, що все це було заради того, щоб просто тягнути час, набивати собі кишені. І основне завдання, це, знаєте, ну, уявіть собі, ви приходите на роботу, да, і у вас там якийсь доступ є до матеріальних цінностей. І якщо ти їх крадеш, розумієш? Зрозуміло, що ти більше думаєш за те, щоб не попастися, чим думаєш про виконання своїх службових обов'язків. І ось він собі сидить, він собі формує свої схеми, а все решта – це таке додаткове навантаження, типу, яке неважливе і не головне. І саме так ми бачимо, сьогодні відбувається з нашою державою, що наш державний апарат і всі наші механізми, весь наше майбутнє, воно стало на другий план у нашого президента і у його оточення. А на першому плані все-таки ця корупція і це вплив, відомість, там, знаєте, там, популярність і так далі, тому подібне, що ніяким чином не впливає на обороноздатність нашої країни і наше майбутнє. Тому я вважаю, що настав час, щоб дійсно у нас у Верховній Раді прокинулися ці хлопці, які все-таки мають якесь бачення, що таке державна система, як формується влада, що таке законодавча, що таке виконавча влада, як вона працює і хто несе відповідальність за ті чи інші дії. Ну, можливо, знаєте, колективний орган, він все-таки не дасть отак от прибрати до рук все, і оця, знаєте, такий спокуса ця величезна, яка поглинула Зеленського разом з Єрмаком, вона не зможе діяти в цьому випадку. Ну і другий елемент, це все-таки ця моя постійна тема, це все-таки, що це російська зона впливу. Ми бачимо, що починаючи з цих моментів, як війна почалася несподівано для нас, що ця розвідка доповідала Зеленському недостовірні дані, це свідомо розвідник доповідає недостовірні дані. Тобто це людина, яка поставлена добувати інформацію, доносить недостовірні дані. Чи це було для того, щоб просто спростити Зеленському можливість говорити, що її не буде, і таким чином почати цю війну несподівано для нас. Чи це дійсно така агентура, яка робила свою роботу, а Зеленський цього не усвідомлював. Але я думаю, що це не так. Я думаю, що це загальна, це єдина така група, вони спільно діяли, тому що після цього, наприклад, керівник служби зовнішньої розвідки був призначений керівником РНБО. Навіть після того, як він на початок війни розповідав, що її не буде, він розігнав цілий департамент в себе в структурі, який займався протидією Росії. А коли почалася війна, він виявився десь аж у Львові, 26 числа його знайшли. Тобто його не було на місці. І це говорить про те, що він дійсно знав, що буде війна, хоча Зеленському писав, що її не буде. Тобто я вважаю, що це і є оця агентурна робота, яка була успішно проведена росіянами на нашій території, незважаючи на те, що у нас є якась контррозвідка, але, бачите, вона діяла трошки по-іншому на той момент. Всі звинувачують Баканова. Ну, а хто такий Баканов? Баканов – це якийсь актор чи юрист актора. Він не розуміється на питаннях національної безпеки. А ось ці хлопці, які тоді були там, да, це Литвиненко, який був керівником служби зовнішньої розвідки. До речі, він до 94-го року навчався в інститутах спеціальної підготовки ГУР, ГРУ, то есть в Росії. Тобто він вже тоді був, мабуть, залучений до їхнього агентурного апарату, і весь цей час він виконував ці завдання на сьогоднішній день. Він залишився тут. Ось була створена така система, вони думали поглинути Україну одразу, не вийшло. Це нова спроба така, і вона, бачите, більш успішна така. Вони деморалізували повністю всю армію. І я сьогодні кожен день, знаєте, молюся, щоб на фронті хлопці тримали цей стрій, тому що насправді там величезні, величезні проблеми. І, мабуть, на це треба звертати також увагу. Але, знаєте, це так само, як я в своєму житті відчув цю ситуацію. Ти можеш бути ким завгодно, ти можеш бути Бетменом, там, да, там Гіві, Моторола, Цемах, ти там все робиш, біжиш, і ти розумієш, що під час війни ти молодець, все це правильно зробив. Приходить Зеленський і каже, ти вже не потрібен, звільняє тебе з посади і забороняє тебе призначати куди завгодно. Тобто мається на увазі, що є фронт, той дійсний з ворогом, але є в тилу, в нас за спиною стоїть Єрмак Зеленський, і вони просто тобі в спину заганяють ніж, і все, і ти нічого не можеш зробити. І саме тому я так категорично про не говорю, тому що я вважаю, що саме цим ми врятуємо життя нашим хлопцям на передовій, тому що якщо ми тут будемо мовчати про це, то, бляха, нам самим прийдеться йти на передову, але це теж не допоможе, тому що в нас в тилу ніхто нічого нам не дасть. У нас не буде ні дронів, в нас не буде ні зброї, в нас не буде мобілізації, в нас не буде мотивації і так далі. Наші жінки і діти виїдуть за кордон і будуть там жити, тому що тут немає нічого. Немає шкіл, немає нічого. Тому бачите, що відбувається на сьогоднішній день. Ну, це така, знаєте, картинка негативна, але є якесь просвітлення. І моя, знаєте, філософія життєва – це краще подивитися проблемі у вічі одразу і її вирішити, ніж ховатися від неї і замилювати, як робить сьогоднішній день Зеленський. Тому він зараз ховається від цієї проблеми, але чим далі він буде ховатися, тим більше вона буде наростати. Тому що проблема саме в ньому, в його, скажімо, інтелекті, в його розумінні, що таке держава, в його оточенні, яке він не може прибрати. Ну, зрозуміло, якщо все це в комплексі подивитися, ці оманські зустрічі і все решта, то воно зрозуміло, що воно вказує напрямок, звідки ці проблеми ростуть, звідки вони ростуть і хто їх нам впроваджує. Що, в принципі, ворог, він потужний і він дуже сильно все це робить. І, скажімо, да, не дарма Путін, який є офіцером Федеральної служби безпеки, агентуристом, він займає цю посаду у ворожій країні, і він працює як вербовщик. Він вербує наших людей, впроваджує нам всіх цих людей, і ми бачимо, що відбувається сьогодні. Почалося все з Януковича, а закінчиться от аналогічна ситуація з нашим Зеленським. І по зовнішнім признакам, ознакам воно все співпадає. Що Янукович намагався побудувати систему тоді цих сплошних відкатів, постійних там заробітків сімейних і так далі. Що Зеленський те ж саме будує, от по кальки, це все російські наративи, російська вся методика повалення незалежності держави.